шістсот тридцять дві заяви надійшло за двадцять вісім січневих діб до Бердичівського міськвідділу міліції, з них сто сорок кримінального характеру. Про це на останній сесії Бердичівської міської ради повідомив головний міліціонер міста Роман Зайцев. Зловмисники встигли скоїти чотири грабежі. За трьома грабіжниками виявлено та заарештовано. Встановлена і особа, котрій оголошена підозра у скоєнні четвертого грабежу. Щодо крадіжок, то ситуація з ними у Бердичеві доволі плачевна, інформував Роман Зайцев.
На жаль, більш всього у нас скоєно це крадіжок. сорок шість вже зареєстровано крадіжок, з яких лише тільки десять розкрито залишається. Більш це квартирні крадіжки дев'ять. Буквально сьогодні ми вже зареєстрували дві квартирні крадіжки на Червоній горі. Всі вони підбором ключа, багатоповерховках, е, поверхівках. Е, Проводимо відпрацювання району. На жаль, ніхто нічого не бачить. І це постійна ситуація. Як це може бути? Приїжджають мешканці, приїжджають у нас злодії. Чаще всего это з інших регіонів. Они уже работают кваліфіковано, вплоть до того, що у них є своя розвідка. То можете себе представити цей рівень цих зло- злочинів. І, на жаль, немає ні відеоспостереження, ні свідків.
Бердичівським правоохоронцям вдалося дещо знизити рівень вуличної злочинності, стверджує начальник міліції. Вже тривалий час, доповів, у Бердичеві на чергування заступає сім автопатрулів. Чотири автопатрулі працюють до першої ночі. Бердичівська міліція відчутно потерпає від нестачі кадрів, констатував Роман Зайцев. Наразі очолювана ним структура налічує близько ста п'ятдесяти працівників. Не вистачає приблизно стільки само. десять працівників по черзі відбувають до зони АТО. Але тут на допомогу міліціонерам приходять громадські організації, зокрема «Захист та правопорядок».
Ми позавчора збирали всіх членів громадського формування, це сорок шість чоловік. Додатково вони нам дають два екіпажа для працівників міліції. І два екіпажа – це їх екіпажі, де будуть наші працівники з ними. Тобто ми увеличуємо кількість автопатруля. Ми хочемо вийти на кількість десять автопатрулей. І тоді у нас місто буде перекрито. Вони являються власниками зброї і на, заступають на чергування лише з працівниками міліції.
У вірних союзниках правоохоронців Бердичева виступають камери відеоспостереження, говорить Роман Зайцев. Завдяки ухваленому місцевими депутатами рішенню місто озброїлося шістнадцятьма відеокамерами, ще п'ятсот забезпечили приватні підприємці.
Лише в минулому році у нас було розкрито Порядка тридцяти злочинів безпосередньо завдяки відеокамер і майже сотні злочинів, це де ми вилучали відеоспостереження, і воно являлось доказовою базою, а часто єдиною доказовою базою в розкритті злочину. То у нас дуже велике прохання приватним підприємцям, щоб вони збільшили кількість відеокамер, відеоспостереження е, зовні.
На питання міського голови про готовність міста до терористичних загроз начальник міліції відповів: у Бердичеві налічується близько сорока об'єктів, що можуть цікавити терористів, від приміщень органів державної влади, шкіл та садочків до А З С та супермаркетів. Наразі, констатував, ситуація не викликає побоювань. Чого не скажеш про проблему із забезпеченням автопатрулів пальним.
Сім автопатрулей, вони постійно працюють. Це близько у нас уходить п'ятдесят-сімдесят літрів бензину. На жаль, держава не виділяє нам таку кількість бензину. Також прохання, якщо можливо, щоб ближайшим рішенням сесії прийняти рішення додатково. Я розумію всю обстановку, ситуацію. І так, я відверто скажу, що на даний час ми виживаємо на сорок відсотків за, ну, завдяки лише підприємцям, які нам допомагають. За що їм вдячний від всього особового складу.
Лишається додати, що буквально наступної ночі після виступу Романа Зайцева Бердичів зазнав небувалої активності з боку злочинців. Було викрадено одну автівку та почищено, за однією інформацією п'ять, за іншою вісім машин.